Привіт, привіт, народ. <laughs> Скажете, що спільного? Прокурор, носки і тризуб. Ну, абсолютно, абсолютно не, нема ніяких спільних речей. Але в мене, як завжди, щось як не в людей. Значить, хто там слідкує за моїм каналом, напевне, напевне, ви в курсі, що були в мене доволі неприємні пригоди у наших братів-поляків. Ну і прийшлося мені, крім того, щоб посидіти трошки в тюрмі польській, ще поспілкуватися з генеральним прокурором краю. Ну і, значить, як поспілкуватися, був він <laughs> прямо на допросі через перекладача. Ну і, значить, там мене допитують, і я там, ну, довгий час, пару годин мене тримали. Е, ну і, значить, я тако був вдягнутий, як зараз, а може трошки інакше, ну, факт в тому, що був в подібних носках. От. Бачите, носки, які в мене, а? Якось так ногу за ногу заложив, потягнулася штанка і тризуб. Прокурор мене, ну точніше, то була жінка, прокурорша, щось питає і показує мені на ногу. Я думав, що вона е, каже, щоб я ногу <laughs> типу, скинув, щоб не, не сильно нагло було, що ногу за ногу сиджу, знаєте. Е, от, не можу поняти, що вона хоче. А перекладач каже, а що то в пана, каже, таке? То ж, каже, український, кажу, да, то український тризуб. А що то воно таке? А чого то воно так? Ну, кажу, так. Він каже, патріотично, кажу, да, патріотично. А прокурорша так, знаєте, з, з підколом єхидним. А, ну, типу, патріот, да, патріот. Втік до нас сюди в Польщу, патріот. <laughs> От така в мене вийшла історія з прокурором, носками і тризубом. Бувайте здоровенькі. Я в Україні. Як бачите, я в Кременці, на нашій центральній площі. Зараз буду чапати помаленьку додому.